Добрий ранок, ми з Платоном проснулися.
А сьогодні фітон
І знаєте, що Платон знайшов під подушкою в себе?
най. Овесі.
Рукавиці, які ми вчора шукали, не могли знайти, купили нові. А хто їх під подушку поклав?
Я. Кавсуя.
Я в шоці тож. Картопелька вже зварилася, додала масла і молока. Зараз буду гарно її так товкти. І ковбаска теж готова майже. Вона в мене трішки тріснула, мабуть, е, треба було її е, попробивати, але нічого. Картоплі дуже е, класний, смачний. Вона така жовта, як масло. Ти будеш спати? Платон сам захотів спати. Я кажу, пішли на вулицю, я тобі куплю какао, на майданчику будемо гратися. А він ні, я буду спати і все. Мабуть, він дуже сильно хоче спати, якщо він навіть на майданчик не хоче. То думаю, хай спить, я собі зараз зроблю кави, сяду там на диванчику, буду е, монтувати відео, у мене дуже багато назбиралося, і пить каву. Для мене сьогодні такий день, що навіть немає що і знімати.
Вот.
Ми цілий день вдома.
Мы. Да, ну
Платон проспав. Тож, піди рота вмий, подивися, бігом. Іди, я тебе почекаю. Бігом. Е, ми тільки цілий, цілий день їмо, спимо, Платон спав. Е, робимо завдання, граємося і нічого цікавого. Ще я сьогодні почала дивитися серіал.
Е, і там про е, жінку, яка пекла пиріжки. І весь серіал про ці пиріжки, і я прям дивлюся, і мені цей запах пиріжків, цих маминих, як вони на всю хату. І я так захотіла випічки. Ходжу цілий день і хочу булочку з яблуком, чи з капустою, чи будь-чим, але таку, щоб свіженьку, м'ягеньку. Хм, ну що я той серіал почала дивитися? Платон
Яблуко сьогодні.
почув про булочки з яблуком і каже, хочу хліба і яблука. <laughs> Платон знайшов вихід з ситуації. Це буде яблуко з хлібом, це те саме, що пиріжок з яблуками, правильно?
Не пут то яблуко.
А мама то не додумала. Що кажеш?
Тут теж скажу.
Що хочеш?
Теж
Теж пиріжки хочеш?
То.
<laughs> Я заразила всіх, да? Ми тут клеїмо ці завдання. Куди? Заколотила тісто на пиріжки. Будуть з м'ясом і з вишнею. Але у мене закінчилась мука. На вулиці ніч. Так що ми із Платоном йдемо по муку. Дев'ять вечора, а ми прийшли по муку. Класно. І ще до ночі пиріжки буду пекти. Все, ми вже біжимо додому, бо там мене вже досі тісто вибігло. Ото хазяйка, звісно. Дай Боже.
Маму.
Захотілося мені тих пиріжків на ніч, то все серіал ти винуватий.
Маму.
Ой, через парк іти, зараз темно.
Маму.
Я додому, так переживала, щоб не втекло. Ну так, е, вже почало тікати, але не повністю. Одненьке дечко вже поставила. Це те, що мені треба буде зараз прибирати, коли Платона положу спати. І ще одне деко на підході. Мама мені казала, що це на одне дечко. Каже, це рецепт на одне дечко. Пропорції. Все, я йду спати. Ціла каструля з м'ясом, а це солодкі.